Останню молитву перед подорожжю прочитали, тепер можна і збиратися. Кримчанин Рефат Муслімов найстарший серед цьогорічних українських паломників. Та аксакал на вік не звертає уваги. Радіє та пишається тим, що він перший зі свого села, кому за останні сто років пощастить побувати у Мекці.
Я, если поеду, думаю, что я буду, если это больной, я даже буду выздороветься. У меня такое намерение, такое настроение. Потому что жизнь это пер... один раз только бывает, понимаете? Тем более я старый человек.
Хадж є одним із п'яти стовпів ісламу. Його повинен здійснити бодай раз в житті кожен мусульманин. У Мекці віряни моляться та виконують низку ритуалів. Зокрема, обходять сім разів Каабу, головну святину ісламу. Саме до неї musulmany усього світу звертаються у своїх щоденних молитвах. Під час хаджу musulmany просять Всевишнього пробачити їм гріхи та послати свою милість. Ті, хто здійснив хадж, носять почесне звання хаджі.
Это, во-первых, проявить полное подчинение и повиновение Всевышнему Богу. Когда мусульманин верит во Всевышнего Аллаха и Всевышний требует от него, если он в состоянии совершить этот великий столб, то он этим действием доказывает любовь к Всевышнему Богу и доказывает, что он ему подчиняется и ему поклоняется.
Двотижнева подорож до Мекки обійдеться у понад чотири тисячі доларів. Проте, за словами українських мусульман, це не головна перепона. Усі охочі не мають змогу здійснити хадж через обмеження з боку Саудовської Аравії для кожної країни. За рішенням короля держави, українських прочан має бути не більше ніж сто п'ятдесят. Хоча охочих відвідати святиню в Україні назбирається не менше як п'ять тисяч щороку.
Это очень мало, потому что мусульман в Украине больше двух миллионов.
Українські паломники відправляться в хадж з Києва авіарейсом Київ-Анкара. З Туреччини добиратимуться до Мекки автобусами, а вже п'ятнадцятого грудня повернуться додому. Азат Сафаров, Андрій Асауленко, П'ятий канал.